Всім доброго дня! Сьогодні будемо робити розпаковку посилки. На, розпаковку. <laughs> Дочка мені буде допомагати. Всім дуже цікаво.
Давай. Давай будемо розпаковувати.
Такий великий ящик. Що там є? Мені прислала Юля Медведенко. І будемо дивитися зараз, які це рослинки до мене прийшли.
Ножниці такі хороші. Бумага тобі. Ще бумага тобі. І ще бумага тобі. Бумага тобі.
<laughs>
Бумага тобі.
Тобі.
Бумага тобі.
Тобі.
І ще бумага тобі.
Тобі.
Все, поки більше тобі нічого.
Так. Тут у нас
Хтось.
хтось.
А на що ці дві палки прив'язані?
А я не знаю, я потім спитаю її. <laughs> На що це? Що це воно таке? О, таке прик... прикольне, щось воно таке інтересне. Ой, це не підписане. А що воно таке? А, це ж барвінок. Це барвінок.
Просто бумажка.
І це барвінок.
І це барвінка.
Да, це барвінок.
Угу.
Давай клади.
Бумага тобі.
Це щоб не помінялося.
Бумага тобі. Ще бумага тобі. І це тобі. І це все тобі.
Тут у нас гейхери.
Ти що ти сні...
Що? Тут все видно.
Ну, що пальці тобі?
Так. Це в нас...
У тебе такі є.
Ні, це...
Є такі? Нема такого?
Ні, це в нас похо... в мене похоже є растіння, але то кущом росте, а це, це теж барвінок. Це в неї такий разноцвітний барвінок.
Боже, на що тобі стільки квіток?
Гейхера.
Вон що.
Така.
Написано.
Тут, тут написано, да. Угу. Все живеньке, гарненьке, акуратненьке. Такої теж в мене немає. А це теж гейхера. Це зараз мода пішла на ці гейхери. Вони отакі Гарненькі. Це прям така апетитна, якась, не знаю. Чуть мені таке апетитненьке, апетитненьке.
Ня. Ня. Ня.
Ой.
Це все тобі має, все тобі.
Оце ж у нас. А, це вона по таке поставила, щоб не, це, не поламалося. Це теж гейхера.
Равлика нам прислали.
О, <laughs> равлик.
Равлик.
Точно.
Взяла його віддерла, він там жив собі.
А що це за равлик?
Спав.
Це як, як цей річковий равлик.
Такий собі равлик.
У нас таких нема.
Буде.
<laughs> Хай тобі запущу тут, якщо виживе.
Ти його.
Так, це в нас що? Не підписано. Не знаю, що воно таке. Треба буде подивитися. Спитаю її.
Не знаю.
Це щось. Щось. Я її потім спитаю, що це воно таке.
Ну, щось написано на англійській.
Сігон плум. Гарний такий. І цей.
Де ти їх маєш всіх садити?
Клумбу нову буду робити. Все. Ось така розпаковочка.
Давай.
Такі прийшли мені нові рослинки. Так, бублик.
Посилку можемо відправити обратно.
<laughs> Посилку відправити.
Пакуйся. Пакуйся.
<laughs> Все.
Тако, щоб м'якше було. Щоб не побилася. Да? Все? Спакували тебе? Відправляємо.
Ну от, такі маю я тепер рослинки. Всі рослинки дійшли гарно. В принципі, дуже-дуже багатий, багата посилочка. <laughs> Не так, як я купляла ті. Одне стебельце за п'ятдесят гривень. Гарні рослинки і недорого. Так що, хто собі захоче, може теж замовляти. Дуже акуратно відноситься до клієнтів, до пересилки. Бачите, як гарно все запаковано, все дійшло. Не пом'яте, не побите, все живеньке. Сади землю, і воно собі буде рости. Юлія Медведенко. Якщо комусь буде цікаво, можемо дати Її ссылку. Поскладала я свої рослинки. Така полутінь тут під деревом воно. І вирішила вам трошки розказати про ці ось рослинки. Бо я думаю, показала вам, що я їх виписала, а що воно таке і <laughs> де його садити, ви, напевно, не маєте собі уяви. Ну, гейхери, то це зрозуміло. Барвінок декоративний, це ось три штучки я виписала. Ви, напевно, теж таки мало хто бачив такого декоративного. Зараз буду теж його розсаджувати. Цвете синенькими квіточками. Зараз вам покажу. А це називається вербозілля або лізімахія. От. Тож рослинка доволі красива, неприхотлива, витримує і засуху, і полутінь, і буде красиво дивитися в кашпо і на землі. Я думаю, з нею подружуся. Зараз вам покажу фото. Ну, а це у нас деренкоуза. Теж зимостійка рослина. Зараз буду думати, де посадити. Покажу зараз вам фото, як воно ще квітує красиво. Це у нас дейція. Рослина така, типу як деревце, може бути кущиком, можна десь садити під загорожею, ну, наподобі спіреї. Я так зрозуміла, бо я не знаю ще так, на фотографії то дивлюся, але е, полонила своїм квіт, цвітінням. Дуже красиве цвіте. Зараз покажу фото. І це називається вербаскум. Два різні сорти. Це також багаторічник. Також гарно дуже цвіте. Цвіте він на другий рік. Тобто в цьому році я вже не буду бачити квіти, а на наступний рік він вже буде мене радувати своїм цвітінням. Зараз покажу.
На цьому я буду завершувати своє відео. Надіюсь, комусь сподобалися квіти, які я придбала. Собі захотять мати, але просто люди не знали, що такі є взагалі в природі. Ну, зараз, звісно, асортимент цих рослин, ну, очі розбігаються. Звісно, дуже красиві. І все хочеться і того, і того, і того, і того. Помаленьку придбати ще якісь нові сорта і будемо робити в мене сад огроменний. Це тільки сад. Тут десь соток двадцять саду забирає коло хати, а там ще на городі ще тридцять соток. Ні, там сорок соток. Коротше, місце мені дозволяє тут роби-, зробити великий-великий красивий сад. І посажу я тут всякі-всякі цікаві рослини. На цьому я буду завершувати своє відео. Усім бажаю всього найкращого і до нових зустрічей.